До нашого етеру Віталія Коваля, це голова Рівненської О В А, регіону, який сьогодні е, постраждав від ранкових атак Росії. Мої вітання, пане Віталію.
Доброго вечора.
Передусім, як долають наслідки прильотів? Вони були, на жаль, і в інфраструктурні об'єкти, в цивільні об'єкти. Які, яка найточніша, найактуальніша інформація станом на цей момент?
Так, на жаль, сьогодні у нас був двадцять перший ракетний обстріл нашої території Рівненщини. Вже накопичений і досвід, і розуміння алгоритмів подолання наслідків. Маємо сьогодні руйнування цивільної інфраструктури, це, зокрема, станція техобслуговування. Там знищено два виробничі корпуси і п'ять автомобілів повністю знищено, три пошкоджено. Крім того, удар, удари є і по енергетичній інфраструктурі. Певний час без освітлення і без енергопостачання було дев'яносто громад, це близько сорока шести тисяч родин. Але вже близько обіду відновлено було повністю енергопостачання на Рівненщині. Зараз працюємо в штатному режимі, зокрема, група від тергромади, яка оцінює збитки, тому що в ближніх будинках було зруйновано шибки, вибиті там деякі елементи покрівлі. Більше тридцяти квартир постраждало, фактично кошториси і оцифровування цієї всієї системи збитків проводимо зараз.
Угу. Пане Віталію, щодо людей, чи є постраждалі серед людей? Якщо є, то про стан що відомо?
Слава Богу, обійшлось без постраждалих. Дякую, перш за все, свідомості людей, тому що були в укриттях, і на об'єктах, і на одному, на другому, тобто без постраждалих сьогодні. І це вже великий результат. Все інше відновимо, відбудуємо.
Це точно. Проблеми були тільки зі світлом чи з водопостачанням, зі зв'язком?
Ні, з зв'язком проблем взагалі не було. Водопостачання там, де воно залежить від прямої подачі електроенергії, деякі труднощі були, але фактично це всього-навсього в деяких районах десятки хвилин, в деяких пару годин. То швидко відремонтуємо.
Ну і ще, пане Віталію, з огляду на, власне, цю атаку, коли вже було навіть, ну, зафіксовано і характеризовано її як спробу знову нищити нашу енергоструктуру, енергосистему і, власне, Рівненщина тому приклад, знову стає актуальним питання пунктів незламності. Треба готуватися до нового зимового, осінньо-зимового сезону. Як з пунктами незламності в області, в якому вони зараз режимі?
Планово ми повністю розгортаємо їх з першого жовтня. Фактично сьогодні є ті, які доступні для населення. Потреби прямо сьогодні їх тримати відкритими і готовими до прийому немає, але ми вже навчились їх розгортати дуже швидко. Минулого року це було декілька сотень пунктів незламності, вони довели свою ефективність, тому готуємось. І в цьому році населення буде мати альтернативу, якщо раптом буде відключена чи електроенергія, чи якісь інші послуги ми не зможемо надати якісно, то в пунктах незламності завжди радісно приймемо гостей.
Дякую вам, дякую за оперативну інформацію, за те, що долучилися до нашого марафону. Віталій Коваль, голова Рівненської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку про наслідки сьогоднішньої російської атаки на Рівненщину. Прильоти були, але люди, слава Богу, живі, ну а наслідки долають настільки швидко, наскільки можливо. Повертаючись до розмови в студії, пане Олексію, далі вже поговоримо про те, що передувало цій російській атаці, зокрема в тимчасово окупованому Криму. Там теж не спали, не спали кілька годин, чули звуки, бачили спалахи. Збройні сили України підтвердили нічний удар по російському військовому аеродрому в Саках. Застосували «Нептун», попередньо застосували безпілотники. Стратегічність цього об'єкту а, можете нам окреслити і перспективи у зв'язку із сьогоднішніми подіями нічними?
Ну, в тимчасово окупованому Криму є три основних аеродроми, які росіяни використовують, Саки один із них, три, чотири, пробачте, три залишилось вже. <clears throat> Це один із чотирьох летовищ. Наскільки там він сильно був пошкоджений, начебто там буде певний час, треба відрибати зльотну смугу. Є інформація про те, що пошкоджено дванадцять літаків. Ну, наскільки це вплине? Ну, вплине.
Може, перебазують нарешті їх звідти?
А куди там, в Бельбек чи в Качі, куди їх перебазують?
З Криму взагалі.
А, з Криму перебазують. Цілком можливо, вони, вони ну, можуть перебазувати, але потім вони поки долетять для того, щоб виконати от свої бойові завдання, ну, тут їм, їм це ж як, не, як авіаносець великий Кримський півостров, тобто його можна використовувати, ну, в першу чергу, швидше за все, треба використовувати як база для літаків, щоб можна було по всьому Чорноморському регіону робити якісь там дії, якщо потрібно, військові дії. Тому перебазовувати кудись, ну, втрачається сенс тоді.
Так, власне, у нас в цьому мета.
Ні, так я, я для них, я з точки зору е, їхніх, е, я не думаю, що вони будуть переводити, швидше за все, вони спробують посилити охорону, протиповітряну оборону, вони будуть, зараз буде там, е, скажімо так, м'яка ротація бойових розрахунків, е, розчотів, точніше, цих П П О, бо ну, вони не можуть, вони не можуть перехопити наші ракети. Тому Це не тільки тому, що в них погані комплекси. Ми такими комплексами перехоплювали крилаті ракети. Ну, до того, як нам почали постачати більш сучасні європей, ну, ці, з наших партнерів по НАТО.
Партнери, так. Угу.
Тобто, якщо вони не можуть нічого зробити з такими самими комплексами, а ми можемо, я думаю, що це буде привід у них розбиратися з цими людьми. Тобто це каже про їхню низьку кваліфікацію. Вони, ну, в нас там серйозні хлопці, дівчата, тим більше, що туди були долучені ще люди, які мобілізувалися, а просто, ну, от мої знайомі, які, з якими, які навчалися там в К П І, там в університеті, на фізичних факультетах, тобто люди, які мають наукове звання навіть, там кандидати наук, навіть доктори наук, фізико-математичних, технічних наук, люди, які працювали на певних підприємствах, які виробляють схожі речі, як ці зенітно-ракетні комплекси, вони, чому вони краще можуть працювати? Не тому, що вони такі розумні, а тому, що вони знають, знають, ну, якщо не хочу нікого образити людину, просто по інструкції, ну, треба нажати те, треба нажати те, і вона приблизно розуміє, що може відбуватися. А людина знає, що якщо от повернути <clears throat> оцей рычажок, то произойде те, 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 отак, отак, отак. Тобто вони повністю розуміють, як, як це працює. І їм простіше, простіше керувати цією системою, простіше її використовувати і більш, більш ефективно її використовувати. У росіян, я думаю, що там люди не, може і досвідчені, може там професійні ППОшники, але ну, без, ну, точно, що вони будуть програвати нашим людям. Ну, там, давайте так, у нас там на багатьох зенітно-ракетних комплексах працюють люди, які мали би працювати інструкторами не тільки в нашій країні, а й за кордоном, для того, щоб навчати людей, як, як взагалі працює, працює ця радіолокаційна система.
Так і буде, скоріш за все, після перемоги.
Да. Да. Це розмова про те, що ми будемо довго опановувати еф шістнадцять. А що ж ти Петрів так швидко опанував? Так ми можемо вас навчити ще, як це.
Угу.
Ми знаємо, як воно працює, дуже добре знаємо. Ну, це таке.